Підсумки понеділка на телеканалі Бессарабия ТВ, в студії Тетяна Бажанар. Сьогодні у випуску. Аккерман відсвяткував День яблука. Затока знову палає. Чи отримають воїни АТО землю в Білгород-Дністровському районі? Робота по-новому. Поліція Одеської області відкрита для народу. Виховання особистим прикладом. Василь Ломаченко про подробиці останнього бою. Далі про ці та інші події розлогіше. Цими вихідними у Затоці сталася чергова пожежа. 29 листопада близько першої години ночі до служби порятунку повідомили, що на вулиці Приморській на території однієї з баз відпочинку горить дерев'яна будівля. Прибувши на місце події, рятувальники встановили, що вогонь охопив 9 кімнат у будівлі барачного типу. Пожежі присвоїли підвищений номер виклику ранг 2. Складність гасіння полягала в тому, що конструктивні частини спорудження не були оброблені вогнезахисним шаром. Через це вогонь дуже швидко поширювався. Існувала загроза його розповсюдження на сусідні будинки. Завдяки діям рятувальників пожежу вдалося ліквідувати на загальній площі 300 квадратних метрів. Причина загорання встановлюється. Загиблих та постраждалих немає. Чи отримають воїни АТО землю у районі? Відповіді на це питання шукали у Білгород-Дністровській РДА. Представники громадського об'єднання «Захист» та перший заступник голови районної адміністрації провели зустріч, в ході якої обговорили тему наявності земельних ділянок в районі та їх відповідність для житлового будівництва. Якого висновку дійшли, розкаже в наступному сюжеті Олена Малойван.
Вони захищають кордони нашої держави у мирні часи, а під час проведення антитерористичної операції на сході країни виконують свій військовий обов'язок. Ці хлопці, як ніхто, заслуговують на допомогу та підтримку від держави. У Білгород-Дністровській міській раді рішення про виділення земельних ділянок воїнам АТО прийняли вже давно. Представники громадського об'єднання «Захист» зустрілись з першим заступником голови райдержадміністрації Павлом Стерлядовим, аби дізнатись, коли ж військовослужбовці району отримують належну їм землю.
Нас интересует прозрачность выделения земель атошников и вообще прозрачность всех этих вопросов. Я хотел бы рассказать, как это происходило в Белгород-Днестровской администрации. Был выделен массив ребятам, 46 участков и плюс 8 в другом месте. Были собраны люди, заявление было написано 120.
Разыграли лотерею, кому попало, тому и досталось. Сейчас проходит процедура оформления на стадии завершения. Что происходит в районе, мы не знаем, догадываемся или по слухам.
Як розказала начальник відділу земельних відносин Білгород-Дністровської РДА Світлана Пересипко, питання щодо виділення земельних ділянок воїнам АТО на території району також стоїть гостро, як і у місті. Однак для його вирішення необхідно більше часу та роботи.
Город вам сказал, что есть детальный план.
Да.
У нас детальных планов нету практически нигде. Только будут разработаны детальные планы, вот вам и покажут, вот здесь участок есть, здесь участок, здесь. Вам доведут, что есть вот участки, пожалуйста.
Мы можем на это надеяться.
Конечно.
Ну так
Вам же это архитектор сказал, я второй раз повторяю.
Мы можем на это надеяться.
Зі свого боку, керівництво Білгород-Дністровської райдержадміністрації пішло на зустріч представникам громадської організації «Захист». Вже акумулювали всі сили на те, аби допомогти людям, які ціною власного життя захищають державу, отримати належні їм за законом земельні ділянки.
Я на вашей стороне. Я забыл представиться еще раз. Майор запаса Стерлядов Павел Юрьевич.
Як зауважили у райдержадміністрації, наразі всі детальні плани зонування земельних ділянок у розробці. А відтак, як тільки з документами все буде гаразд, воїни АТО отримують землю. Олена Малайван, Андрій Романовський, Бессарабия ТВ.
У столиці Придунав'я вогонь знищив автівку. Майже о 2:30 ночі 30 листопада ізмаїльським вогнеборцям стало відомо, що на території приватного домогосподарства по вулиці Космодем'янської горить легковий автомобіль марки «Форд». Вже через 6 хвилин вогнеборці прибули на місце події, а за 11 хвилин їм вдалося ліквідувати пожежу. На жаль, вогонь повністю знищив авто, але завдяки злагодженим діям рятувальників від пожежі вдалося врятувати поруч розташований житловий будинок. Що ми знаємо про людей із обмеженими можливостями? Найчастіше, побачивши їх на вулицях міста, городяни не звертають на них уваги. І навіть не підозрюють, що життєві обставини не завжди заважають їм повноцінно насолоджуватися життям. Приклад тому – спортивні змагання серед інвалідів, які відбулися в Білгород-Дністровському. Подробиці в сюжеті Ірини Паїл.
В преддверии Международного дня людей с ограниченными возможностями в Белгород-Днестровской школе номер 4 состоялись спортивные соревнования для детей. По словам Алексея Сырбула, проведение мероприятия такого масштаба для города Белгород-Днестровского стало уже традиционным.
На мою бытность это мероприятие проводится уже в четвертый раз. В нем участвуют детки с ограниченными возможностями со всех школ города и с дома-интерната. Организатором этого мероприятия является Центр физического здоровья населения «Спорт для всех» совместно со спорткомитетом. Сегодня мы запланировали 5 видов соревнований. Это будет шашки, дартс, кольцеброс, броски в кольцо. И в конце дети с интерната, они любят играть в футбол, и мы организовали для них еще футбол.
В спортивном зале школы номер 4, как говорится, яблоку негде было упасть. Дети с удовольствием бросали мяч в кольцо, соревновались на меткость в игре дартс. Затем воспитанники Белгород-Днестровского дома-интерната, Ассоциации инвалидов «Пролесок» и школ города приняли участие в турнире по шашкам. Екатерина Пантелеева, председатель Ассоциации инвалидов «Пролесок», рассказывает, что ее воспитанники никогда не отказываются от возможностей принять участие в общественной жизни города. Дети и их родители живут полноценной жизнью и своим ярким примером лишний раз доказывают, что ограниченные возможности здоровья – это не преграда для того, чтобы проявить себя.
Наша организация уже 15 лет, и вот на протяжении всех 15 лет мы участвуем в этих городских соревнованиях, которые посвящены Международному дню инвалидов, который будет у нас 3 декабря, но сегодня немножечко пораньше. В общем-то, наши ребята, это команда где-то примерно всегда человек 15, 10-15, в зависимости от здоровья и так далее, ребята участвуют. В этом году у нас Данил уже участвует первый раз на коляске. Вот. И, в общем-то, ребятам это нравится.
По словам родителей, их дети особенные. Однако, как любой ребенок, они нуждаются в контакте со сверстниками, общении и одобрении. Именно в ходе таких мероприятий у них есть возможность проявить себя и получить массу положительных эмоций.
И каждый год приходим на эти соревнования. Они получают задор, очень довольны, когда получают медали, призы. Как бы все хорошо.
Этот праздник посвящен День детям-инвалидам. И нас сюда пригласили, так как у нас детки особенные. У каждого свои есть повадки, как бы так будем говорить, проблемы со здоровьем. Дети сюда пришли получить море впечатлений, удовольствий и море позитива. Так как они инвалиды, они не могут заниматься, как все нормальные детки. Поэтому раз в год они себя чувствуют полноценными детьми.
Ирина Паил, Андрей Романовский, Бессарабия ТВ.
Понад 300 літрів спирту – такий улов у прикордонників Ізмаїльського загону. В пункті пропуску Долинське, що на кордоні з Молдовою, вони спільно із працівниками митниці виявили приховані під переднім пасажирським сидінням мікроавтобуса «Мерседес» 20 літрів спирту. Під час подальшої перевірки прикордонники знайшли під днищем автівки ще три металеві ємності, в яких знаходилось понад 300 літрів спирту. Як відзначили у Держприкордонслужбі України, за кермом транспортного засобу перебував громадянин сусідньої держави. За це правопорушення у молдованина вилучили нелегальний вантаж та мікроавтобус 2005 року випуску вартістю 150 тисяч гривень.
Особистий приклад – найкращий поштовх до першості. Одразу після перемоги над Ромуло Коасіча Василь Ломаченко прибув до рідного Білгород-Дністровського. Не пройшло й декількох днів, як український чемпіон навідався до боксерського клубу «Аккерман», де поділився із спортсменами подробицями бою. Деталі в наступному сюжеті. Це кадри із останнього бою Василя Ломаченка із Ромуло Коасіча, що не увійшли до ефіру телеканалів. Цими вихідними їх вперше продемонстрували спортсменам боксерського клубу «Аккерман». Під час показу найяскравіших моментів двобою у залі стояла повна тиша. Глядачі уважно вивчали кожен удар олімпійського чемпіона. Для самого ж Василя це не просто відеохроніка змагань, це щоденна наполеглива та важка праця, що потребує неабияких зусиль.
Важно, чтобы на тебя равнялись дети. Важно, чтобы с помощью того, что они видят, и с помощью кого-то, они становились людьми в жизни.
Олімпійський чемпіон дуже добре пам'ятає свої перші кроки на боксерську арену. Після довгих років тренування та відшліфовування умінь він досяг того, про що мріяв ще з дитинства.
С самого детства я видел и знал, что я стану олимпийским чемпионом. И я, знаете, не просто я знал, не просто я там хотел. Я делал для этого все. Отец помогал мне в этом, и отец тоже делал для этого больше, чем нужно.
Для спортсмена Володимира Василь Ломаченко – це справжній приклад для наслідування. Він займається боксом близько 4 років. Вважає, що це один із найкращих видів спорту, бо вимагає не лише фізичної підготовки, але й чималого розумового навантаження. Тут кожен крок необхідно заздалегідь продумати, аби удари були влучними та результативними, як і у Василя.
Есть к чему стремиться, есть заниматься. Хорошие тренера, хорошая поддержка, подскажут всегда, все сделают. Я благодарен этому клубу, Васе, всех, кто организовал это все.
До осіннього циклу змагань боксери клубу, як підкреслив Олег Артеменко, підготувалися належним чином. Щоденні тренування, фізичні навантаження, формування власної тактики боротьби – все це допомогло спортсменам вибороти призові місця.
Первенство клуба, боксерский клуб «Аккерман», посвятили его уходящей осени, «Прощай осень» назвали. Вот это как бы такие тестовые соревнования в преддверии нашего основного новогоднего турнира памяти Анатолия Диденко. Провели соревнования в 2 дня, участников было порядка 40 человек.
Наснаги та віри у власні сили боксерам клубу «Аккерман» надали не лише кадри останнього бою Василя Ломаченка, але й його присутність на змаганнях. Кожен із спортсменів яскраво продемонстрував свої досягнення.
Второй финальный день ребята разыграли 5 пар, боролись за третье место, и потом 15 пар, это были финальные бои за первое, второе место.
Від побаченого Василь Ломаченко залишився задоволеним, бо саме тут, в стінах клубу «Аккерман», народжуються справжні чемпіони. Тут формуються сильні та дужі чоловіки. Тут ще зовсім юні спортсмени пізнають основи боксерського мистецтва.
Для меня это вторая семья, для меня это то место, в котором я вырос. И я здесь, наверное, в зале провел больше времени, чем дома, потому что с утра до вечера я находился в зале. Ну, это, опять же, это я утрирую, это, грубо говоря, все, но это второй дом мой.
Вже незабаром боксерський клуб «Аккерман» святкуватиме 30-річний ювілей. За немалу історію існування він з гордістю може пишатися своїми вихованцями, котрі гідно представляють не лише Білгород-Дністровський, але й Україну на світовій арені боксу. Тетяна Карпенко, Тетяна Беженар, Андрій Романовський, Віталій Солодухін, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ. Поліція Одеської області працює по-новому. Начальник головного управління Національної поліції в Одеській області Георгій Лорткіпанідзе розпорядився демонтувати ґрати на входах у Приморський і Хмельницький відділи поліції. Крім того, головний поліцейський регіону доручив підлеглим протягом наступного тижня зрізати такі решітки у всіх відділах поліції області.
Не только Приморский райотдел, на всех областях, там, где были барьеры между полицейских и между гражданами, везде снято, и до конца недели везде. Нигде, ни один районах, отделениях полиции не будет никакой барьер, потому что я считаю, что это барьер между гражданами, полицейскими, сотрудниками полицейскими не должно быть, потому что работа полиции должна быть открыта и прозрачна, и чтобы только чтобы поменять название, ничего не значит, если реально не будет, не поменяется ситуация и отношения между гражданами и полицейскими. С завтрашнего дня граждане уже могут свободно приходить, никакой барьер уже между ними и полицейскими не будет, они могут свободно приехать к тем следователям, которые раньше за этим барьером спрятались и говорили дежурные, что они на работе не находятся. И по тем вопросам, которые их беспокоят, они свободно могут приходить и решать все вопросы, которые полиция должна решить. Я считаю, что уже пора начинать, чтобы поменяли сами сотрудники, чтобы Те халатное отношение, которое было от них среди граждан, они уже граждане чувствовали себя защищенными, чтобы для них, когда они придут на работу, это не только то, что барьеры нету, то отношения, это взаимодействие, которое должно быть между полицейским и гражданами, это обязательно должно быть, и они не должны бояться, и не так, чтобы когда встанет и у него какая-то проблема, чтобы он не хотел приехать в полицию, потому что раньше знал, что здесь придут, ни ответа, они ничего не дадут, и просто без ответа они могут покинуть здание помещения. Поэтому сейчас, когда не будет барьера, они могут в любой кабинет зайти и сами спросить и узнать, что происходит на их вопросы.
День яблука в Аккермані. Члени міського шкільного самоврядування «Тірас» кожен раз по-новому заявляють про свою активну громадську позицію, заряджаючи власним прикладом учнів. Цього разу вони провели незвичайну акцію під назвою «День яблука». Що з цього вийшло, розкаже Ірина Паїл.
Сегодня я бал осенний закрываю и яблочками всех вас угощаю.
Вот так, словно из доброй сказки, к ученикам 3 Б-класса школы номер 5 пришла сама красавица осень, чтобы угостить детей сочными спелыми яблочками. День яблока. Такое интересное событие отметили не только в Белгород-Днестровской школе номер 5, но и во всех школах города. Как рассказывает организатор акции Артем Акопян, идея проведения такого мероприятия возникла впервые.
Ноября мы первый раз празднуем в нашем городе День яблока. Эта идея пришла городскому совету лидеров ученического самоуправления ТИРОС. Я являюсь президентом этого совета, и мы решили организовать такой праздник в честь сохранения здоровья, поддержки физического развития наших детей, учеников городских школ. И мы провели его, и нам очень понравилось, и мы поняли, что мы будем продолжать праздновать этот праздник. 30 ноября мы празднуем, потому что это последний день осени, и мы провожаем его празднованием Дня яблока. Нашим ученикам всем понравилась эта идея. Старшие ученики помогают младшим своим друзьям понимать то, что здоровье – это очень важная часть нашей жизни. И поэтому сегодня они ходят и угощают яблоками своих друзей.
В этом году, 30 ноября, наше городское самоуправление «Тирас»
По словам Елены Малюкиной, педколлектив школы всегда поддерживает активную позицию членов городского самоуправления «Тирас». Их новые интересные идеи всегда находят воплощение в школьной жизни учеников.
В этом году, 30 ноября, наше городское самоуправление «Тирас» решило провести мероприятие ко Дню яблока. Конечно же, пятая школа не смогла стоять в стороне этого прекрасного мероприятия, и самоуправление нашей школы под руководством президента школы, выпускника и ученика 11 класса провели прекрасное мероприятие под названием «День яблока». Вместе с министром информации они дарили каждому ребенку яблоко как символ энергии, красоты, физического здоровья и также активности.
Получив щедрый подарок осени – яблоко, третьеклассники наперебой стали рассказывать о том, что запомнили в ходе мероприятия, формат которого был очень доступным благодаря игровой форме с учетом их возрастных особенностей.
Я очень люблю яблочки, они очень вкусные и полезные для здоровья. И сегодня я узнала, что в них очень-очень много витамина С.
Как отметила Елена Малюкина, подобные акции – новшество не только для учащихся, но и для учителей. Однако тот заряд, который несет это мероприятие, заряжает позитивом не только детей, но и взрослых.
Мы призываем наше подрастающее поколение быть активными, здоровыми, чтобы они достойно продолжали нашу смену. Поэтому именно на начальной школе базируется в этом году наше начальное мероприятие. Это только старт, поэтому в этом году мы только начинаем этот прекрасный праздник. Ну а продолжать мы будем в следующем году. Надеюсь, что все дети и уже следующий президент школы продолжит наши традиции. Таким образом мы будем развивать физическое здоровье наших детей.
Ирина Паил, Андрей Романовский, Бессарабия ТВ.
Моряки-прикордонники пройшли навчання. Проведення тактичних занять стало наслідком нещодавних трагедій на воді. Викладачі Ізмаїльського навчально-тренувального загону та інструктори навчального центру Українського дунайського пароплавства провели тренінги з порятунку людського життя для моряків-прикордонників. Вони відбувались на базі навчально-тренажерного судна «Новий Донбас», який включає в себе тренажерні комплекси «Пожежа», боротьба з водою, рятувальні засоби та рятувальна шлюпка. Як зауважили у Держприкордонслужбі, ця матеріально-технічна база одна із найкращих в Україні для підготовки фахівців по діям у надзвичайних ситуаціях на морі. До практичних занять залучалися екіпажі Ізмаїльської корабельно-катерної групи, Кілійського дивізіону кораблів та катерів Одеського загону морської охорони. У подальшому такі тренування мають проводити на постійній основі. Йдеться у повідомленні відомства. В один із останніх днів листопада актова зала Ізмаїльського державного гуманітарного університету була переповнена. За традицією, восени тут вибирають містера і міс. Про те, як проходило свято і хто став переможцем конкурсу, вам розкаже Галина Величко.
В этом году у нас
Руководитель студенческого клуба Галина Смирнова рассказала, что эти конкурсы готовят студентов к проведению ярких, красочных и увлекательных мероприятий в школах, куда они отправятся после окончания вуза.
Мы проводим эти праздники, посвященные Международному дню студентов.
Но в этом году у нас наше мероприятие посвящается еще 75-летию со дня основания нашего университета. Это традиционный конкурс проводится как для мальчиков, так и для девочек. Мы выявляем творческую молодежь, которая своим интеллектом, своим умением творить, импровизировать на сцене, показывает свое мастерство. И как будущие педагоги они будут готовы проводить такие же мероприятия в тех местах, где они будут работать.
25 ноября побороться за звание мистера ИГГУ 2015 решили четыре юноши – Николай Рошу, Дан Чепой, Сергей Усов и Сергей Савченко. Второкурсники, хотя и впервые принимали участие в таком конкурсе, но были полны решимости победить.
Хочу пожелать всем удачи и большое спасибо своей команде. Всем удачи, успехов, пусть победит сильнейший.
Ребята соревновались в различных конкурсах, среди которых разминка, творческий конкурс, визитка и видеопрезентация. Тем временем жюри, в состав которого вошли заведующие кафедрой музыкального и изобразительного искусства Иван Бойчев, помощник ректора Николай Каплиенко, журналист Милана Атмажова, руководитель городского клуба веселых и находчивых Сергей Грачев и методист Дворца культуры имени Шевченко Алена Савастру, строго и внимательно следили за их выступлениями.
Учусь я на третьем курсе факультета иностранных языков, специальность английская филология.
Дополнили конкурсную программу выступлений гостей праздника студия современного танца «Без границ», руководитель Ирина Давыдова. Зажигательные ритмы, яркие костюмы и обворожительные улыбки юных артистов столицы Придунавья не оставили равнодушными ни одного зрителя. И вот наступил долгожданный момент. Жюри подводит итоги. Звание «Мистер Улыбка» получил второкурсник Сергей Усов. Мистером изобретательность стал Сергей Савченко. Звание «Мистер зрительских симпатий» получил студент четвертого курса Николай Рошу. А мистером Измаильского государственного гуманитарного университета 2015 и мистером артистизм стал студент третьего курса факультета иностранных языков Дан Чепой.
Мировое признание, слава, толпы фанатов. Девочки меня наконец-то заметят. Наверное. А вообще, мама сказала, что я достоин.
Представительницы прекрасной половины вуза сражались за звание «Мисс ИГГУ» на следующий день. О том, кто стал победительницей, смотрите в завтрашнем выпуске новостей. Галина Величко, Игорь Коц, Измаил, Бессарабия ТВ. Чотири жінки Бессарабії отримали почесне звання України «Мати-героїня». Голова Ізмаїльської РДА Валентина Стойкова привітала винуватиць свята та вручила їм посвідчення і нагрудні знаки. Володарками почесного звання стали дві мешканки села Озерне – Марія Ігнат, мати вісьмох дітей, та Юлія Бурка, яка народила шестеро малят. А також дві жінки із села Першотравневого – Лариса Гангану, у якої п'ятеро дітлахів, та мама вісьмох діток Любов Чебан, повідомляє інтернет-видання «Новостной портал Ізмаїла».
Нагадаємо, що почесне звання «Мати-героїня» присвоюється жінкам, які народили та виховали до восьмирічного віку п'ятьох і більше малят, у тому числі усиновлених дітей. На сьогодні це були всі новини. Побачимося з вами вже завтра, як завжди, на телеканалі Бессарабия ТВ. На все добре та хай щастить!